Лариса Михайлівна, вітаю вас із бронзою наших змагань. Цікава ваша думка от стосовно сьогоднішнього матчу із Бершаддю, вашого вирішального. За рахунок чого вдалося перемогти та дійсно в такому рівному, цікавому матчі, як ви отримали бронзу?
Ми готувалися до цього місця, ми вже прорахували, що ми, можливо, будемо грати за бронзу, скоріше всього, тому що ми розуміємо рівень команд. За рахунок чого ми перемогли, вірніше сказати, за рахунок чого ми не змогли перемогти впевнено, я можу сказати. За рахунок того, що ми вимоталися у першій грі з Баром, зіграли 2-1, а потім підряд у нас зразу гра. Діти ще не восстановилися і трошки усталість, ну, то, що діти вморились, зіграло свою роль. Ось, ну, я скажу, що ми, на мій погляд, трошки технічніша команда, але більш силова команда – це Бершадь. Вони і подачу сильнішу подають, і нападаючі є сильніші. Але за рахунок, мабуть, великого бажання все-таки отримати цю бронзу. Я вважаю, що вона заслужено досталась команді КДЮСШ міста Вінниці.
Закінчилися наші змагання, 2 дня позаду. Ваші враження від всього того, що тут за 2 дні сталося, та поділіться емоціями.
Ну, у нас емоції зашкалюють, тому що ми попали в такий ритм змагань, що ми вже не тренери вже ми не встигаємо. Ми не встигаємо за змаганнями. Це надзвичайно важко, але надзвичайно цікаво. Тому що діти в першу чергу зараз страждають, ми це знаємо, але ми робимо все, що можемо. На нашому фронті, тренери, ми робимо все, що можемо. Я вважаю, це моя думка.